Вітаю вас! Ну що ж, да, ніч новорічна була <laughs> незвична. Війна, що ж ви хочете. 45 шахідів збили над Києвом під час новорічного свята. Але відбули свято зовсім нормально. Навіть незважаючи на ракетний удар. Так, ви ж розумієте, що оці всі ракетні удари, шахіди, це ще раз підтверджує, що в Кремлі зрозуміло, вони війну програли. Це ж, знаєте, агонія, вони хочуть помститись, помститись, а не можуть. Ні, ви ж розумієте, що було стає більше, буде ще більше, і з часом дійсно будуть збивати 99, а то й 100%. Так що таке буде. Так, не завтра, але найближчим часом однозначно. І тоді, ну, скажімо так, уже цей беззубий щенок Володька Путін буде біснуватись, а зробити нічого не зможе. Да, і знову українська армія знищила російську армію. Знищила. Ну, така інформація, от дійсно, як сказати, новорічна, але згідно інформації українського генштабу, майже 800 російських окупантів було знищено, ну, останній день минулого року. І як ви самі розумієте, що кожен день знищується більше, більше і більше. Ну, по-перше, пов'язано з тим, що окупанти, як би сказати, розбігаються. А з іншої сторони, ви самі розумієте, що це вже агонія. Да, ви чули, що Путін хоче ще мобілізацію. Це якраз підтверджує, що цих знищили, давайте свіженькі. Ви ж розумієте, чому мобілізація? Нема кому воювати. Так, не заперечую, дуже багато розбігається. Не заперечую, дуже багато не хоче воювати. Але ж Путін хоче. Ну, що вам сказати? Знищимо. Так, 2023 рік буде роком, коли, ну, дивіться, російська армія вже сама собі знищена, там вже можна не звертати увагу. А тепер виникає запитання, що робити з територією, яку зараз називають Російська Федерація. Та от зараз дійсно сперечаються, говорять і в Вашингтоні, в Києві вирішують, що робити з територією Російської Федерації. От це питання. На сьогоднішній момент це питання вирішують. Ні, не в Москві. В Києві вирішують, що робити із Російською Федерацією. Да, є різні думки. Не заперечую. Є представники, скажімо так, американської, європейської політичної еліти, які говорять, ну, ви знаєте, все-таки треба залишити, можливо, вони виправляться. Є.
Є такі, які нас підтримують, що треба повністю знищити, ну і переформатувати. Ну і час від часу чуєте заяви Подоляка, Данилова, це якби от дійсно українська модель, яку підтримує частина, да, не заперечую, не вся Сполучена Штати Америки, частина політичної еліти Сполучених Штатів Америки, частина європейська. Китай підтримує повністю. Китай хоче дійсно знищити територію Росії. Дуже хоче. Надміру хоче. Якраз от тут цікава ситуація. Да, вони, знаєте, так, в Китаї взагалі є така цікава історична аксіома, даже скажімо так. Аксіома. Чи треба почекати, коли труп ворога пропливе рядом в річці? От вони якраз дійсно Китай дуже зацікавлений в знищенні путінської Росії, ну, щоб поділити. Ну, <laughs> гірше мене розумієте. Ви ж не гірше мене розумієте, чого Китай це хоче. Да, ну ладно, там Тайвань ми не захватимо, ну захватимо територію Росії. Тому, да, Китай в даному моменті наш спільник. Він говорить, да, ой, говорить добре, але в той же самий момент робить так, щоб Росія була слабіше, слабіше і розвалилася. Ну, самі розумієте, що є політики, які вважають, що ні, розвал Росії це погано. Не заперечую. Є, які її підтримують, теж не заперечую. Є різні думки, як переформатувати, теж не заперечую. Думок дуже багато. Сьогодні, ну, сперечаються. Це да. Те, що Росія програла, вже не сперечається, а сперечається, як будемо ділити Росію. <laughs> Так, і це така ситуація. В Росії також. Дивіться, якщо на сьогоднішній момент, ну, зробити справедливе опитування в Росії, я думаю, що більше половини жителів Росії розуміють, що їх чекає бунт, погроми, кадировці, пригожинці. Ну ви ж розумієте, що відбулося. Зекам роздали зброю, тепер ці зеки зброї будуть ходити і нищити територію Російської Федерації. Жах. Жахлива ситуація. І в той же самий момент вони добре розуміють, що Росія стала країною ізгоєм. Дуже добре розуміють. І ще більше розуміють, що тепер Росія стала фашистською державою. Теж розуміють. Я ще говорю, більше половини. Але є, ну завжди знайдеться пару маргіналів, які ой, ой, Путін тільки не він такий хороший, він такий дурненький в нас президент. Ну от, якого має, такого має. Дійсно відбуваються такі події в Україні, які, ну, на сьогоднішній момент міняють світову історію. Історія світу буде ділитися. До війни в Україні і після війни в Україні.
От так от ми і живемо. А вас іще раз поздравляю з наступившим 2023 роком. Буде все добре. Однозначно. Для України, звичайно, для України. <laughs> Дякую за увагу. Всього найкращого. Відео для спонсорів мого каналу самі цікаві відео. Тому ставайте спонсором мого каналу і не пожалкуєте.